Всім привіт! Я забув текст, який я повинен був казати на початку, тому я скажу своїми словами. Багато в коментарях питали, що таке екологічне спілкування, і більше просили розповісти про нього, тому сьогодні тема нашого відео буде пояснити людям, що таке екологічне спілкування, та відповісти на питання, які найбільше турбували людей під відео. І так, почнемо. Що ж таке екологічне спілкування і чим це спілкування все ж таки відрізняється від звичайного цивільного діалогу? При спілкуванні з людьми, які пройшли бойові дії, які зазнали якихось травм, і це відноситься не тільки до військових, це також відноситься до цивільних з тих же окупованих територій, з зони бойових дій, тому що вони також зазнали як фізичної шкоди, так і моральної. Тому в екологічному спілкуванні все ж таки більше треба підбирати теми для спілкування, що казати, що питати. Приклади цих питань ми також розберемо трошки згодом.